Брати і сестри, вітаю вас, слава Ісусу Христу! Хочу розказати свідоцтво про події, які сталися в цьому році. Як ви знаєте, я за своєю професією, за освітою агроном, і по професії також агроном, і по своїй роботі, так як компанія, в якій я працюю, знаходиться в двох областях, Чернігівська, Сумська, дуже багато приходиться їздити по різних полях, різних масивах, в двох областях, в різних районах, на великій території. І в цьому році, початок червня місяця, зазвичай, як обично, об'їжджав я посіви пшениці. І в нас, скажімо так, компанія ділиться адміністративно на декілька там регіонів. І землі, які знаходяться в колишньому Варвинському і Прилуцькому Срібнянському районі, це тепер все один Прилуцький район, це в нас називається Центральний регіон. Їздив я по пшеницям і бачив там велику проблему. Тобто початок червня пшениця тільки-тільки викинула колос, вона ще навіть не відцвілася, ніякої зернівки там ще немає, і дуже мало було вологи в ґрунті. Я заходжу в поле, беру з собою лопату, пробую її туди встромити в землю. Ґрунт як бетонна плита, тобто лопата в землю не влазить. Твердо, я як агроном розумію, що великого урожаю там не буде. Відкриваю прогноз погоди, дощів немає на найближчих 2 тижні, взагалі ніяких, і розумію, що буде біда. Що я роблю? Там світличний масив біля Варви, заходжу в поле, стаю на коліна і молюся Господу. І кажу: Господи Боже, дай дощу, бо не буде урожаю, ситуація дуже складна. Помолився на полі, їду далі. Заїхав там на інший масив, Прилуцьке відділення, Сокиринці, теж пшениця, так само заходжу в поле, лопату, лопата в землю не влазить, бетонна плита, так само стаю прямо в полі на коліна, молюся, прошу Господа Бога дощу, бо не буде урожаю. І це декілька разів так повторилося. На наступний день поїхав там на Сумщину, Роменський район. Ну а там стан пшениці зовсім інший. В цілому посів кращий, стан посівів набагато кращий, дощів там було більше, і ґрунт, відповідно, м'який. Тобто лопату беру, там легко копається, ґрунт зволожений, набагато кращий стан посіву. Повертаючись на другий день із Ромнів, доїжджаю до Охіньок, іде дощ, якого не було в прогнозі. Я вже таки радий, слава Богу за дощ, сам помолився, подякував Господу. Всім шефам понаписував, що доща в прогнозі не було, а я помолився, дощ іде. Шефи теж вже мені там пишуть, що все добре, класно.
Ну, але дощ пройшов невеликий, 10 мм, хто розуміє, знає, що це дощ такої середньої інтенсивності. Я то радий, що цей дощ пройшов, розумію, що він посів підтримає, з його користь буде, але він повністю ситуацію не виправить, тому що надто сильно сухо і надто великий дефіцит вологи, і там набагато більше потрібні опади. Ну, але тим не менше, порадів, що Господь почув і цей дощ, хоч невеликий, але дав. Прийшов час до жнив. Там, по ромнах, де я на коліна в полі не ставав, але де було багато дощів, гарний стан посівів, там дуже гарний був урожай. 7,5 тонн, 75 центнерів, хто розуміє, це урожай пшениці гарний. Але набагато цікавіше те, що ми отримали тут якраз по центральному регіону, по теперішньому Прилуцькому району. Тут урожай зібрали ще більший – 78 центнерів. Тобто більше, ніж там, де були кращий стан посівів, де були більші дощі, де на момент критичних оцих фаз набагато більше вологи було в ґрунті. Але там урожай вийшов, тобто високий, але в центрі ще вищий. І це все йде всупереч всім законам агрономії, всім законам землеробства, тобто так не повинно було бути, але тим не менше так є. Бог інколи робить таке чудо, допускає. Він це робить для того, щоб віра наша укріплялася. Бог хоче, щоб ми вірили. Хоче, щоб ми вірили, що Він може впливати на все, і на погоду, може впливати на закони природи. Він хоче, щоб віра наша укріплялась, Він хоче, щоб ми вірили, що Він всемогутній, і Він хоче просто нас благословити по своїй доброті. В одному псалмі, який ми часто з братами співаємо, є такий куплет, де слова такі написані. «Ти наш благословляєш труд, даєш йому успіх». Бог хоче благословити наш труд, Він хоче нас благословляти і в матеріальному, щоб ми до Його зверталися, Він чує і Він допомагає. Але набагато більше Він нас хоче благословити в духовному. Тобто прийдуть жнива інші, прийдуть жнива духовні, коли буде суд Божий і коли ті люди, які не підуть на цей суд, вони як підуть в житницю Божу, так звану, в Царство Небесне. І найбільше Він хоче, щоб ми Його просили про допомогу в духовному. В нашому спасінні Він саму пряму активну дію виконує Бог, тому що Він Сина Свого послав для спасіння. Він це спасіння дає, Він Духом Святим допомагає нам освячуватись, очищуватись. Він нас, написано, воскресить Духом Своїм, який живе в нас. Тобто, але від нас потрібно просто вірити. Вірити в те, що говорить Слово Боже, і старатися виконати волю Божу. Ну, а такі ситуації нам всім повинні бути на збудування, щоб віра наша укріплялась. От хотів поділитися таким свідоцтвом. Амінь.